Кажуть, виступати перед рідними дуже складно. Проте сором'язливий Аркадій Лайкін досі боїться взагалі будь-якої публіки і ледве стримує хвилювання перед кожним виходом на сцену.
Я просто хвилююся дуже, ти знаєш, мені, звичайно, дуже, ну, я такий, ну, такий моторошно, знаєш, мені перед вихідом на сцену.
Окрім того, щоб опанувати власні емоції, артистам нерідко доводиться виступати ще й в екстремальних умовах. Іноді сцена виявляється слизькою та з величезними щілинами, що значно ускладнює і без того непрості виступи вживу. Проте навіть дівчата на височенних підборах тримаються мужньо.
Вот я, пожалуй, чисто по-женски, в цирках очень сложный пол, и на каблуках тяжело танцевать, тем более у нас огромное количество танцев. Но мы справились, и девочки с балета, бедненькие, поворачивалась, смотрела, как они там, у них каблучок трясся.
Флоумастерс.
Ну, это было очень сложно, правда. Но мы все сделали сегодня.
Голову нам чумачечая весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума, чумачечая весна, чумачечая.
Я иду по улице, словно чумачечи. От солнца, чтоб не жмуриться, я натяну очечи. А в стеклах отражаются девочки-конфетки. За наглость не сочтите, угостите сигареткой.
Пришла и оторвала голову нам.
У такому шаленому ритмі пройшло 17 концертів. Наступним містом, у якому в рамках «Mozgi Тур» виступили артисти продюсерського центру Потапа, став Київ. Одна із найбільш масштабних підготовок – світлодіодні екрани, що транслювали оригінальний відеоряд, довгий саундчек та прес-конференція перед самим початком концерту. Разом із величезною кількістю прихильників, які заповнили все приміщення стереоплази, ми танцювали, співали улюблені хіти та навіть почули кілька новинок, які увійдуть до нового альбому дуету «Потап і Настя», що виходить у листопаді цього року. Уже в рідному місті Києві знімальна команда М1 нарешті виспалася та, потрапивши додому, зрозуміла, що всі виснажені настільки, що не в змозі продовжувати подорож по маршруту «Mozgi Тур». Після цього Потап і Настя, «Время и Стекло» і Аркадій Лайкін провели ще 6 концертів із неймовірним успіхом. За весь час ми так і не зрозуміли, де артисти продюсерського центру Потапа знаходять сили для аншлагових виступів із живим звуком, з повною віддачею проводячи кожен концерт як останній. На це стомлений нічним переїздом Потап відповідає: захоплені викрики публіки та посмішка, якими зустрічають артистів прихильники, миттєво знімають втому. А шквал оплесків, що стоячи дарує зал після кожного концерту, дає сили ще на сотні виступів.
Однозначно можно назвать этот тур самым лучшим туром в жизни. Такой сумасшедшей команды, такого единения, такого веселого автобуса, таких людей, веселых лиц, новых поколений артистов не было ни в одном туре. И самое главное, что мы не только на сцене единые, не только делаем одно шоу, мы еще за кулисами вместе отдыхаем, мы вместе кушаем, смеемся, мы поем, развлекаемся.
Вместе.
Мы все делаем вместе, вместе. Поэтому «Mozgi Тур», наверное, самый такой объединяющий тур для артистов. И какая бы усталость ни была, останутся только самые хорошие, веселые воспоминания.
Правда, ребята?
Да! Дорогой М1, это Потап и Настя. Мы искренне благодарим вас за то, что вы с нами находитесь в этом туре. Мы снимаем сами сюжеты, переживаем эмоции, кайфуем, торчим от музыки, веселимся. Мы молодые, креативные, кайфовые. Мы дарим людям праздник. М1. Огромная благодарность от всей группы «Мозги Entertainment» за то, что вы есть у нас и являетесь порталом передачи наших самых откровенных мыслей. М1, М1. Вау!